Від гарбузів перейшли до пшениці. Остався один незмолочений город пшениці. Скільки тут, Саш? 15 соток десь буде? Ну, 14 точно. Це з одної насінини вирос такий кущ. Ми так радувалися, дивилися на нього.
Пагони считаю.
Да? Скільки пагонів?
Да.
Ну, рахуй, поки я буду дивитися. Пшениця стоїть чорна, бігали за комбайном. І ловили, і бігали, коротше, за тим комбайном. Як не поламається, то ще якісь замовлення, то ще комусь треба. Як заїдеш в одну сторону, то всім підряд не будеш він їздити туди-сюди. Це ж теж і час. І, коротше, так вийшло, що не упросили, не знайшли, розстроєні. Це вже вона другий такий великий дощ переживав, вся чорна стоїть, вилягло більше, чим було.
Але зерно.
Подивись на зерно. Там десь було, дивилися сухе зерно, а тут уже
Ні, зерно хороше.
хороше. Головне, щоб зерно не почорніло.
Воно не чорне, колосок тільки чорний.
Але ж знову передають дощ. Це через неділю, якщо буде гарна погода, тільки можна молотити. Ну, що робити? Я не знаю. Будемо щось. Нічого вже не зробиш. Та так жалко. Головне, щоб не пропав урожай. Воно все чорне. Я від цього розстроїлась, коротше, конкретно. Всю.
25 пагонів.
25 штучок? Це з...
Пагони називають.
Ну, пагонів. А це ж скільки ще на цьому колосочку рядів, да? Він 4 ряда, диви, да?
Да.
Ну, все. Пішли, не хочу розстроюватися. Пішли воно збирати огірки. Ми дочекалися комбайна. Нарешті, нарешті, нарешті ми молотимо свою чорну пшеничку. Я не знаю, там унизу це жесть. Воно все лежить, пріє. Це просто жестяк. Тут ще наверху ще таке, і вона сипеться. І стає такі стерню велику. А там і руками, і габлями вже в одну сторону так уже ми й робили його. Все одно не знаю, що воно там буде. Щось підбирає. Щось трошки підбирає, щось. Але багато осипеться. Ну нічого. Що буде, те й буде. Господи, буксує, буксує, буксує. Молотим пшеничку. Чорну.
Буксує трохи. Коротше, виїхав він ось сюди, до сюди, загруз два рази і назад вернувся. Робить низ кругову, а тоді ще попробує верх, бо воно сильно мокре. Ну, щось лежаче підбирає, бо були навіть ці колеса в болоті. Пішов до гори. Давай, красавчик, давай.
Та піднімаю трохи. Я себе
Він геть понизу йде. Воно там трохи стояче і лежаче.
сразу давай.
Ну. Давай, давай, пішов, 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 давай до гори ще трошки. Це там якась місцина, бачиш, воно то десь мокро затекло чи що. Там, де ви до гори пішов,
Там, виходить, був, як сіявся просів, типа.
а, то воно там і затекло. Через то він не міг там проїхати.
Або вівсяка набрав.
Хорошо. Хорошо. О! Цікаво, чорна вона буде чи ні? Повний бункер сказав. Боже, ця пшениця пережила всі великі дощі.
Все. А тепер дивися, чи ми виїдемо. Бо там така гора жигуликом. Ой, хорошо.
А ну давай зважимо.
Ну, вона трохи темнувата, да? Це колір такий, да? Ну, тож є
Ну, пилюці. Полоски були чорні.
вся, да, вся така в пилюці, але така не пахне нічим.
Вони віса зважимо пшеницю, якась вона важка.
Сухенька, зразу можна ховати у сховище своє.
7 кілограм.
Брали пшеничку і знайшли, не знаю, що це, чи це коник-стрибунець.
7500.
Треба подивитися, чи саранча, чи коник-стрибунець. Ну, коротше, таких багато попадається. То ми їх ще й живі руками вибираємо. А на курям дамо, хай їдять.
Ти сюди, блядь.